Усім привіт! Сьогодні ми вам покажемо, як виконувати процедуру холодного відновлення волосся, а конкретніше поговоримо про аргановий ботокс. Першим кроком, як і в будь-якій іншій процедурі для відновлення волосся, ми очищуємо шкіру голови та полотно спеціальним шампунем. При роботі з холодним ботоксом склад ми наносимо на вологе волосся. При необхідності розчісуємо його гребінцем. Особливістю арганового ботоксу є те, що він дуже добре підходить для хімічно пошкодженого волосся, тому що містить у собі протеїни, які відновлюють дефіцит білка у волоссі. Після нанесення складу ми витримуємо його за протоколом процедури 20 хвилин без прогріву або під сушуаром чи прогріваючи феном 10 хвилин. Останнім кроком процедури ми змиваємо склад з волосся за допомогою шампуню та кондиціонеру для домашнього догляду від Luxliss Professional. Потім висушуємо феном та робимо укладку на браш. Ось такий результат у нас вийшов. Волосся стало більш блискучим та м'яким. За рахунок того, що ми не використовуємо праску під час виконання процедури, волосся не випрямляється, відновлюється лише внутрішня структура стержня. На сам кінець можу сказати, що ця процедура цінується не тільки серед тритментологів, але й серед колористів, тому що вони можуть робити цю процедуру після фарбування волосся. Тому кожен майстер, тритментолог, колорист або перукар повинен спробувати цей продукт та протестувати процедуру.